Всіх вітаю, шановні мої глядачі. Мене звати Олександр, це канал "Наше господарство". Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні вам покажу, як укорінити гібіскус, точніше гілочки гібіскуса, без всяких укорінювачів, корневінів і тому подібне. Ось так, звичайна баночка, вода, ну і ще дещо. Ось так. Ось бачите вже, які вже листочки повилазили. Уже сьогодні другий тиждень, бачите, і ось, якщо вам буде видно, ось отакі вже корінчики вилазять, тому вже ще тиждень і будуть корінчики на наших гібіскусах. Ось так, зараз вам покажу, скільки тут є гілочок і скільки будуть мати корінчики, а скільки ні. І ви собі зробите висновок. І я також покажу, як саме укорінювати гібіскус. Так що, кому цікаво, залишайтеся, а ми погнали. Так ось я вже нарізав такі <clears throat> гілочки. Бажано, от моя рекомендація, бажано різати не дуже товсті, то бажано такі тонесенькі. Чим тоньше, тим вони краще приживаються і пускають коріння. А також один із важливих нюансів — це потрібно зрізати навскоса. Бачите, ось так. Тоді краще коріннячко випускається. Так що так, це все гарненько можете зачистити, оці ще старі цвітоноси, які були, коробочки. Ну, але я не буду, бачите, порівняно оці, які на дворі зараз гілочки. І ось оці, які в баночці. Дивіться, які тут листочки, а які тут. Ну і цих вже скоро будуть корінчики, так що не пропускайте відео нові. І будемо разом з вами спостерігати. Ось так. Результат 100%. <clears throat> Зараз з вами порахуємо, скільки тут гілочок і скільки хороших, а скільки поганих. Ось так, уже я сюди вибрала, так на стіл поставив. Бачите, вже <clears throat> тут коріння, напевно, не буде. Хоча це ще під знаком питання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 гілочок, одна під знаком питання, і то, бачите, випускає листочки. Так що 100% результат, можна сказати. Ось так. Так що це повертаємо назад у водичку, так акуратно, щоб не дуже <clears throat> порушувати. Ну і ось це можна до цього, а можна поставити окремо, щоб у вас це не путалося. Так що так.
Ось так. Так що обов'язково користуйтеся цим методом. Не витрачайте лишні гроші на корневіни, всякі укорінювачі. Результат 100%. Так що розмножуйте гібіскуси і милуйте своє око. Так що так. Так, ну і що по кролям ще хочу вам розповісти. Кому цікаво. Тут усе без змін у цьому кролятнику, в цій кліточці. Ось кроленятка відпочивають, хтось <clears throat> доглядає за мамою. Ось такі пампушки, бачите, такі чудові. Тут так само. А ось цієї кролички четверо кроленят. Якраз нормально, добре, що не дуже багато. Головне, щоб вона їх гарно вигодувала і все з ними було чудово. Всі живі, здорові, ми переглядали. Ось так, ще не вилазять, кроличка спокійна. Все чудово, слава Богу. І отут так само, все чудово. Бентамочки наші гуляють, курочка несеться. Уже, здається, 20 яєць знесла. Ну, своєю роботою справляється. Яйця, напевно, будуть всі запліднені, тому що у нас один півник і одна курочка. Ну, повинно все бути добре. Так що чекаємо вже на <clears throat> бентаменята, чи як там ще кажуть на них. Ось так, курчат бентамки. Ще інкубатор не закладали, тому що ще у нас стоять там перепелині яйця, курячі, індичі, гусячі і все. Коли вже звільниться інкубатор, тоді вже поставимо яйця бентамок. Ну і ще курячі, напевно, поставимо. Ось так. У нас сьогодні так доволі холодновато, тому кроленятка гріються з кроличками. Ну ось так. Тому що погода в нас різко змінилася. Почалося у нас знову похолодання. Ну і ще з вами подивимося, чи є яйця у наших курочок, чи щось знесли, чи ні. Ось так. Зараз з вами разом подивимося. У гусиному гнізді одне гусяче, одне куряче.
І більше не видно. Ну, нічого страшного. Підемо зараз подивимося далі. Ось так, одне тільки куряче, тому що 6 яєць ми сьогодні забрали. Ну, трішки з похолоданням кури почали поганіше нестися. Але нічого страшного. Капустка наша підростає, вже така там гарненька з цієї сторони. Он. І тут така вже непогана. Ну нічого, щось та буде. Тут є оця, яка ще підросте, така дрібна, яку ми тільки недавно посіяли. Собі точно буде. Ось так. Такі у нас справи у селі. Я думав, що полуниці взагалі не буде, але дивлюся, що ота полуниця, яка не розцвіла, не замерзла. Ось, ну, бачите, які вже великі квітоноси, ці позамерзали. Ось. Ну, але є такі, які тільки, ну, розквітають, також великі такі. То з ними нічого нема, тому що це пізніший сорт ось тут. Ось це погане, бачите? Ось тут ця діляночка, шматочок, сорт пізніший, і тому воно все не замерзло. А ось отут ранній, ну як ранній, кажуть, у нас закарпатська на цю полуницю, хоча тут, напевно, помішана. Ось з тієї сторони сорт Гігантелло, а тут закарпатська. Ну, але я над цим сильно не зациклююсь, який то сорт. Головне, щоб полуниця була. Ось так. Бачите, це також погане таке. Ось, з цього полуниці не буде. Просто пусто дурно тягне соки. Що ще хотів сказати? Бачите, як сильно відрізняється полуниця осіння від літньої. Ось, дивіться, бачите, це літня полуниця. А ось оце осіння. Бачите, вона ще не цвіте. Бачите, тут уже полуничка є зелененька така. Ось так. Ці ще не цвітуть. Отака осіння полуничка, ось вона ще. І тут.
Ось так. А ця зацвіла і мороз її чахнув. Ну, але нічого страшного. Надіємося на урожай наступного року. Хоча і цього року також щось буде. Ну ось на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидшої нам перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.